У часи існування Кримської держави правителі принижували московських царів двічі. Обидва самодержавці, котрі вважали себе непереможними, змушені були ганебно тікати від ханського війська. Причому один із царів навіть не прийняв бою. В чому була військова сила Кримського ханату і як ображеній Росії вдалося взяти реванш? Весна 1571 року. Кримський хан Девлет Герай зібрав велике військо і пішов походом на Москву. Причина – московський цар заборгував Криму данину.
Насправді ж, походи на Москву ж були і раніше. Їх було декілька у ханів, причому один був сумісний з казанським, здається, ханом, і був теж досить успішний. Ця ж антимосковська політика татарська, вона ж не в один день сформувалась.
Коли відбувався цей похід, то не планувалося, да, що відбудеться така видатна подія.
На Московії правив у той час Іван IV, більше відомий як Іван Грозний. Так його прозвали за жорстокість правління всередині держави та агресивну зовнішню політику. Грозний вважав себе царем-завойовником, але похід Девлет Герая збив із нього його самовпевненість та показав майстерну військову стратегію і тактику кримців.
Зіграла роль якраз, ну, бездоганна розвідка, по-перше, і оця властивість татар дуже швидкі робити марші. Вони так і зробили, вони з'ясували, де військ нема. Девлет Герай, звісно, подумав, о, якраз дуже слушний момент, всі війська, військ нема. І, власне, битви ніякої не було, як такої.
Це була надзвичайно важлива подія і символічно, да, Кримський ханат, якби цим завершилася історія, якби от після цього не було 1591 року потім, да, коли було невдалий похід на Москву, то ми б мали іншу ситуацію.
Без бою взявши Москву, Девлет Герай звелів спалити місто, включно з Красною площею. Але зробив помилку, наслідки якої дали про себе знати 2 століття по тому.
А помилка була в тому, що коли є можливість, треба брати все до кінця. А Девлет Герай подумав, що от в наступному році, отут же він, як то кажуть, душу відведе по повній. І навіть не захотів від Івана Грозного приймати, значить, його там якісь умови. А в наступному році вже було вже зовсім по-іншому.
Якби Кримський ханат зміг закріпити цю колосально важливу символічну перемогу для себе. Далі Історія розвивалася зовсім ну, інакше, ніж це хотілося б, скажімо, кримським ханам.
Головна причина втечі московського царя та здачі Москви без бою – військо Кримського ханства. Воно мало славу потужного, вправного та непереможного. У часи становлення та розквіту Кримської держави це справді було так, адже військові змагання були важливою складовою як зовнішньої, так і внутрішньої політики влади.
Війна була дуже важливою частиною економіки Кримського ханату. Вона полягала в тому, що кримські хани діставали данину від своїх сусідів Московської держави, яка вважалася васалом Кримського ханату до 1700 року.
Кримське ханство постало як степова держава. Піддані хана займалися скотарством, опановували різноманітні ремесла, були освіченими і торгували з сусідами. Але все одно військова справа була в пріоритеті. За покликом правителя майже кожен чоловік відкидав рало, брав до рук меч та сідав на коня, адже воювати в традиції степових імперій. Проте про загарбання чи завоювання не йшлося. І це теж особливість кримських військових походів.
Без війни ці імперії розпадаються. Якщо вони не є успішні, якщо вони закисають, якщо вони переживають стагнацію, у них немає припливу зовнішніх ресурсів, порушуються стосунки між правителем і його союзниками, які прагнуть того самого, і відповідно починаються бунти, заколоти і тому подібне.
Кримська держава мала одну особливість – османський протекторат. Між султаном та ханом складалися звичні для тих часів стосунки сюзерена, великого володаря, та васала. За формальними ознаками це означало певну залежність Кримського ханату від Османської імперії. Такий розподіл сил мав би обмежити васала в можливості мати власне військо, тим паче потужне, адже це загрожує сюзерену ударом зсередини. Проте реалії були інші.
Османська імперія, як інколи писали в історіографії, там диктувала кримському хану, що він має робити, він не мав права виступити проти, він зобов'язаний був там виступати на війну за першою вимогою, він не мав права сам починати там війну, заключати, укладати мир. Це була Система і купівлі послуг Кримського ханату, і узгоджень з ним тих чи інших кроків політичних, обіцянок за те, що хан готовий зробити. Тобто, якщо б кримський хан на щось категорично не погоджувався, в нього була безліч можливостей, це прохання, да, або цей там оформлений наказ з боку османського султана саботувати.
Військовий потенціал Кримської держави вирізнявся потужністю. Хан навіть міг демонструвати військову силу султанові, коли той тиснув та вимагав поступок або безумовного підкорення.
Виступи відкриті були, вони були неодноразово і виходили з них кримські хани, в тому числі і переможцями. Будь-який васал має власну армію, ну, власний збройний загін. І цей збройний загін не підкоряється напряму сюзерену.
Неодноразово були випадки, коли хан відмовлявся брати участь у султанських походах і зривав йому фактично всю справу. Більше прецеденти для того, щоб їх скасувати, це ханство, да, ніж от те, про що ви говорите, ніж якісь разові сутички.
Кримський ханат мав дипломатичні відносини з європейськими державами, передусім з сусідніми, багато де були посольські місії. Але це не заважало час від часу починати з ними короткочасні ситуативні військові конфлікти.
Конфліктні моменти, вони були, мабуть, я так думаю, пов'язані все-таки з тим, що вони намагались, ну, обмежити оцю експансію з боку Речі Посполитої, яка відбувалась руками козаків, які весь час освоювали цей дикий степ. Я б охарактеризував ці стосунки як сусідські. От коли в одному будинку, да, чи два поряд будинки стоять і сусіди живуть, от вони можуть, значить, битися, вони можуть миритися. І, власне, от так воно і відбувалося.
Військових союзів між Кримським ханатом та іншими державами було більше, ніж військових конфліктів. Всі вони залежали від конкретної ситуації. З ханом залучення його воїнства треба було узгоджувати щоразу окремо. Проте механізм цих домовленостей мав чимало запобіжників. Оскільки багато звичаїв Кримська держава успадкувала від Золотої Орди, військових угод це теж стосувалося.
Кримський хан, коли він наказував своєму війську зібратися в похід, да, підготуватися до там виступу кудись на північ, там, проти Речі Посполитої, чи там, проти Великого князівства Московського, чи проти Великого князівства Литовського, він повинен був звернутися до правлячих родів, до беїв, да, які були дуже потужними, дуже впливовими. Беї, відповідно, наказували мурзам, да, тим, хто стояв нижче за них, а ті вже зверталися далі вниз до загонів цих вояків. І перескочити кожен раз, от кожне таке, перескочити через жодну з цих ланок було неможливо. Хан не може прямо наказати звичайним воякам.
Потім, звичайно, були ж інтереси османські. І хан так чи інакше мав завжди, ну, оглядатися на них, виконувати побажання, скажімо так, якщо султан каже миритися з поляками, значить хан каже, так точно, замириться він з ними чи ні, зовсім не обов'язково, але зробити вигляд, що замирився, потрібно, значить, теж накладає певні. От в такому багатополярному, може там сказати краще, я не знаю, триполярному чи чотириполярному, да, всесвіті от, Кримське ханство весь час існувало.
Не лише вороги відчували на собі силу кримського війська. На неї зважав також османський правитель, хоч і мав політичний вплив на хана.
Є, наприклад, така цікавий запис, коли Селім І ще на початку XVI століття, ще не будучи султаном, розмовляв зі своїм визирем і питав його, як думаєш, хто наш найгрізніший ворог потенційний? Візир сказав, звісно, ну, Персія, так. А султан сказав, ні, ніяк не Персія, а саме кримці. Їх я найбільше боюся, бо вони можуть дуже швидко зібратися і за кілька днів буквально дійти куди завгодно. Комфорт їм не потрібен, що говорить про їх силу.
Парадокс у тому, що регулярною армія кримського хана не була. Тут переважала мобілізація. Гераї могли за короткий час зібрати під свої прапори десятки тисяч добровольців-ополченців.
Збройні сили, власне, як такі, якщо вже цей термін взагалі тут слушний, то вони кримські складалися, окрім ханської гвардії, це були дружини цих аристократів, оцих от беїв, великі дружини, і ополчення. Тобто тут хочеш чи не хочеш, без волі хана, без його, як би сказати, ханського слова неможливо таку армію ні підняти, ні зібрати, ні нею керувати. А значення вона мала досить велике для османів, і її грізну силу вони добре усвідомлювали.
Кримські татари успадкували та розвивали військові традиції степових предків – кімерійців, хозарів, печенігів, гунів. Основною їхньою силою була кіннота – швидка, маневрена, яка ввібрала в себе багатовіковий досвід. Кримські вершники славилися тим, що могли на скаку в русі заряджати луки та засипати ворога градом стріл. Тих, кого не вразили стріли і не потовкли коні, добивала списами піхота. Більшість ханської армії складали ногаї. Проте загалом діяв принцип – у степу кожен татарин воїн. Тож ставлення до військового обов'язку тут виховували змалечку, як і привчали до зброї.
Це була дорога зброя. Зброя, яка ідентифікувала людину, цього воїна. Вона була не тільки технічно з точки зору ураження супротивника, але вона була багатою. Це показувало і статус економічний, і культурний.
Був оцей ханський корпус, були дружини беїв, друга частина, і третя частина – це, звичайно, ополчення. Це, власне, люди, жителі просто Кримського ханства, відповідного віку, там з 15 до 70 років брали участь у походах, які мали прибути з усім своїм.
Зброя була різна, в тому числі і вогнепальна. Ми знаємо, що виробництво пороху було в Карасубазарі, він експортувався. Ми знаємо, майстри, які володіли цією технологією, вони виїжджали і на Кавказ, і в дослідженнях я знайшов, що зброя вогнепальна і шаблі була озброєна армія імама Шаміля татарської.
Але справа в тому, що всі от відзначають дуже багато свідчень про те, що татари дуже в масі своїй не полюбляли вогнепальної зброї в принципі. От лук – це для них було все, а от, <laughs> значить, ця от палка-стрілялка з цим гніває, вона якось їх на них, значить, їх не приваблювала.
Кожен вояк ханської армії, незалежно від статусу, дбав про те, аби противник на полі бою передусім вирізняв у ньому кримського татарина.
Будь-якого воїна, будь-яке виробництво, воно, коли ти виходиш у поле бою, тобі треба розуміти, хто перед тобою, хто поруч з тобою. І на прикладі калканів, щити, це яскраво представляє. Він одразу його виносить вперед і показує: це я. Я кримський татарин, я українець, там, я поляк.
Відповідно, снаряжались вони як могли самі. Саме, можливо, через це так багато згадок про татар і замальовок, коли у людини фактично от він їде в похід, а в нього практично нічого нема. В нього могло не бути обладунків чи чогось іншого, але лук у нього, ну, мав бути завжди, безумовно. Бо це є основна татарська зброя.
І щит для мене це символ захисту. Це перший майже військовий атрибут, який з'явився в військовій справі. Тому що попередні всі військові, там коп'я, вони були мисливськими. А щит вже для воїна, для його захисту.
Військову тактику ханське військо перейняло в Золотої Орди. За час існування Кримської держави вона майже не змінювалася і не модернізовувалася.
Обстріли з луків, потім удар важкої кінноти в списи, знищення, значить, повне розсіяння ворога і добивання далі холодною зброєю. Але додалися ще піші стрільці. Піші – це досить умовно, тому що, ну, по-перше, були і кінні стрільці. В ханському війську їх не було, наскільки мені відомо. Але були ще і оці піші стрільці, вони, звичайно, переміщувалися на конях.
Держава, чиєю зовнішньою політикою серед іншого були військові походи та захоплення бранців, мусила дбати про оборону. Тому більшість забудов у Кримському ханстві мала подвійне значення. Починалася оборона вже з Перекопу, сухопутних воріт на півострові.
Робочі ворота, з'єднання з континентом – це Перекоп. Тут треба сказати, що Перекоп перекопали не факт, що навіть візантійці. Можливо, це трапилося раніше. Тобто цей рів і вал виникли дуже давно.
Але ця межа, вона була не тільки наочною на землі, да, там цей перешийок від Азовського до Чорного моря, да, це не тільки там укріплення і той же Перекоп так само, да, звідки й назва, цей рів, вал, укріплення побудоване, цей Ферах-Кермен, фортечне укріплення, яке будує Менглі Герай. Але це і межа, за яку не заходять або заходять тільки з дозволу хана. І це межа, яка відділяє ту територію, ну це як, не знаю, як ядро держави, можна сказати, як серце держави, як те, далі чого не можна відступити.
Але от ця вузенький клаптик землі, до якого потім Прибудували Перекопську фортецю, яка, власне, це було місто-фортеця. Тобто там була чимала цитадель. Ще, скажімо так, для багатшої, кращої публіки дільниця і вже загальна. І все це впиралося от в цю стіну, яка перегороджувала Перекоп. От. Сучасники писали, що це було дуже потужно.
Коли починається це будівництво, да, цього укріплення на Перекопі, то це не тільки визначає межу політичну, таку військову, да, де буде триматися оборона, але це й означає, що виникає певне уявлення про ту територію ядрову, яку треба буде тримати за всяку ціну.
За Перекопом на самому півострові навіть компоненти ландшафту часто ставали природними фортецями. Кожну з них використовували для оборони всі, хто жив у Криму. Кримські хани їх лише розбудували та посилили.
Багато людей потовклося в Криму, і всі вони щось додавали до оборони. В гірському Криму всі ці, ви пам'ятаєте, ці столові гори, між ними проходить, через які дуже просто швидко дійти до моря. На відміну від центрального, де високі гори, там неширокі дороги, так швидко військо не проведеш. В цих краях ще візантійці збудували стіни упоперек, наші археологи це досліджували, і так це десь часи панування Юстиніана, може трохи згодом, 5-6 століття нашої ери. Стіни, які перегороджували долини між столовими горами. Подекуди є сторожові вежі, от як поруч із Ескі-Керменом. І все це дісталося татарам.
Наприкінці 17 століття в Криму збудували ще дві важливі фортеці. Окрім оборонного, вони мали політичне значення, адже самі по собі демонстрували готовність держави давати відсіч ворогові.
Це, власне, те, що, як ми зараз зрозуміємо, важливо в усі часи, Керченська протока і Арабатська стрілка. Замовлення було якесь, наче татар. Запрошували і привозили майстрів турки, майстри були французи.
Ці фортеці залишалися, ну, на території самого ханства як такі острівці безпеки у таких от ненадійних ситуаціях завжди. Там завжди стояли залоги з яничарів османські, які контролювали цю ситуацію.
За 342 роки існування в Кримській державі не було жодної спроби перевороту. Хан не мав підстав направляти військо проти своїх підданих. Зовнішній ворог з часом ставав або добрим сусідом, або військовим союзником.
Лише один залишався незмінним – Московія, а пізніше проголошена царем Петром Російська імперія. У російсько-шведській війні кримське військо брало участь на боці шведів.
Карл не збирався зупинятись тоді, незважаючи на поразку під Полтавою, тобто він, значить, планував продовжувати свій похід у якийсь спосіб, хоча в нього він дуже розраховував на османів. І правильно розраховував, тому що Османська імперія, коли побачила, що відбулося під Полтавою, побачила наміри Петра, вона просто об'явила Московії війну.
Перемога московського війська, здобута 1709 року під Полтавою, додала Петрові І впевненості в своїх силах. У 1711 році він не лише спрямував російське воїнство захопити дунайські переправи, а й особисто повів його. І був момент, коли історія мала піти зовсім інакше. Російський самодержець ледь не поплатився життям за самовпевненість.
Османи дуже грамотно тоді провели кампанію, тобто ніхто не став брати наскоком. От. І вони, в принципі, разом і зі шведами знов-таки, і з козаками, вони просто оточили його основні сили великою кількістю польових укріплень і засипали їх просто з артилерії, і тримали їх там в облозі. І це була неймовірна поразка для Петра. Оцей союз османо-козацько-шведський і татарський, він фактично врятував, ну, правобережну Україну від підкорення Петром.
Після Петра російські правителі, а точніше правительки, півстоліття підтримували з Османською імперією та дружнім їй Кримським ханатом тліючий конфлікт. Але у 1768 році він спалахнув війною, яка 6 років по тому завершилася підписанням Кючук-Кайнарджійського мирного договору. Через 3 роки цариця Катерина II порушила його, спровокувавши заворушення всередині держави, після чого ввела свої нібито миротворчі війська. Кримська держава, яка славилася військовою звитягою та була готовою до оборони, впала під натиском агресора.
В Кримському ханстві не було регулярної армії. Дійсно, чинити опір могли тільки місцеві жителі або ті люди, аскери, які поверталися після війни додому. Після Кучук-Кайнарджийського міру росіяни як зайшли в Крим тоді, в 1772 році, вони взагалі і не собиралися виходити. Тобто російська присутність вже була, військова присутність. І, звичайно, що чинити опір було дуже важко.
Кримські татари, Кримське ханство – це було, я б сказав так, ну, для Москви, для московського царя це ворог був концептуальний.
І Кримський ханат який правився Чингізідською династією, яка правила Москвою і виховала Москву на цих амбіціях світового панування, вона мусить знищити, вона мусить сховати ознаки своєї нікчемності, того, що вона є периферією світу.
Росія знищувала будь-яку згадку про кримське військо, адже про чисельні поразки та принизливу данину нагадували навіть захоплені фортеці. Тому російська влада стирала з лиця Криму і їх. Проте сьогодні кримські татари згадують про свої тріумфи над Московським царством і роблять усе можливе, аби наблизити нашу спільну перемогу в нинішній війні з одвічним ворогом.